Справді такі чутки є. Ми теж чули про те, що потенційно може бути відправлений у відставку прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Є два кандидати, два фаворити на його місце: пані Свириденко і пан Кулеба. І, зрештою, ми знаємо, що в цілому уряд ми не можемо під час воєнного стану міняти. Гадаю, що в принципі, якщо відбудеться навіть зміна там прем'єр-міністра, катастрофи в країні не відбудеться, так, але
А є така потреба, от як по відчуттях?
І по відчуттях, ну, я хочу сказати, що в мене особисто претензій там до Дениса Шмигаля немає. Не через те, що ми там львів'яни, і там давно знаємося, так би мовити, та є нормальна там комунікація, вона була до початку повномасштабної війни, вона менше, очевидно, стала під час повномасштабної війни, але, знаєте, він абсолютно зайняв свою нішу такого не дуже, дуже непублічного прем'єр-міністра України, хоча, в принципі, це і нормально в час війни, коли вся увага концентрована до особи президента, який акумулював всю енергію, всі емоції своїм характером, своєю харизмою.
Земляк, так.
І, очевидно, роль прем'єр-міністра тут певним чином применшена. Та. Але, з іншого боку, це має бути і вибір президента в цій ситуації. Ми бачимо певні недоліки, які відбуваються в управлінні багатьма секторами, наповнення бюджету, податки, неподолана корупція на митниці, нереформована правоохоронна система до кінця. Ну, багато, багато претензій, які можна ставити не то, що прямо Денису Шмигалю, а, ну, в цілому уряду і так далі. Тому очевидно, що липень, я думаю, що покаже, наскільки ці чутки відповідають, скажімо так, дійсності.